Вітання, шановні гості, дорога родина. Ми були на зйомках в магазині «Швейний світ». Ось він отут.
Я укол буду робити.
Сергій воно буде робити укол. <laughs> Це в машину треба заїхати на заправку і такі присадки до бензина, щоб не забивало потім фільтра. Ну, коротше, ми ними давно користуємось. Ще на лачеті були, тобто перевірена штука.
Да, я знаю зараз, що будуть там спеціалісти розказувати, що це все фігня.
Бо зараз почнуть, е, да, спеціалісти скажуть, що фігня. Е, тож, зайчики, гарна новина. Приїхали машини, хто довго очікував, я зараз поставлю на паузу, покажу новинки, там буквально пару кадрів. І приїхали оці коврики, що в мене на столі.
Друзі, ще є в наявності ось такі коврики, як у мене. А також зверніть увагу, що з'явилась дуже крута новинка.
В общем, то ви побачили, оці фіолетові коврики, от саме отут в швейному світі, вони є. Ось, бачите, написано «Швейний світ» на Позняках. Так що коврики є, кому треба, машинки приїхали. Приїхали дуже цікаві там коверлоки, і я дивлюсь, що такий, знаєте, ну зовсім сучасний дизайн. Не треба, мабуть, мучитися вже з перенастройками, ну, очень такі красиві машинки. Класні. От. То хто ждав, можете зазіріть. І оці сіренькі фемелі, що були, вони теж вже приїхали, хто собі хотів купити, підкупити.
Все, короче.
В курточці вдіта я. В мене тут блузка, сьогодні дуже тепло. Така гарна погода, от сьогодні вже весна. Це воняє уксусом ця штучка, не знаю, що Сергій додавав. А нам зараз треба на заправку, бо в нас вже немає бензина, ми вже виїздили весь. А в умовах сьогоднішнього часу треба, щоб був обов'язково бензин. Сьогодні зайчики бахкало. Була тривога з п'яти ранку, притом в п'ять ранку я почула, що ну, в планшеті в нас установлена оця програмка, і вона вже каже: увага, загроза балістики. Тобто не просто повітряна тривога, вони вже чітко знали, що ракети летять. Ну і оце ж сьогодні наші кляті сусіди, по-другому я їх не назву, бо тільки оттуда по нас ракети летять. Більше ні з якої країни. Да? Поэтому кляті сусіди. От, запускали по нас сьогодні саме, саме ж більше по Києву, да? Чи ще десь поприлітало?
Ні, ну я не знаю, ну вроді по Києву всі летіли.
По Києву кружляли, кружляли, і ці ж осколки теж попадали людям, там на хати наробило біди, десь щось там позагоралось. Кажуть, що поки що жертв немає, ну поки що, знаєте, на цей час така інформація, але все рівно, навіть якщо людям там вікна повибивало, це дуже плохо, чи порізало осколками. Постраждалі є, ну жертв критичних таких, щоб хтось загинув, то начебто немає, не знаю, що воно да як, зайчики, тримайтеся.
То е, було, було це таке з утра бахкало, чути було. Ну, цей раз десь тако, знаєте, бахкало добряче, але вдалині. То бувало зовсім коло нас прям бахкало, минулого разу, по-моєму, зовсім близько. А це десь тако вдалині, і воно ж звук ти ж не оприділяєш де. Воно вже як починає бахкати, ти не розумієш, чи вдалині буде бахкати, чи ближче, чи що його робить, куди його бігти, непонятно. Дуже гарна погода, я прям радію. Оце сьогодні мені вже прям хорошо. <laughs> Сьогодні мені хорошо. Ти радий, Сергію, що весна?
Угу.
Я знімаю, а ти такий грустний.
Да, та я сижу, думаю, ти сказала кляті, це кляті це дуже таке легке слово.
А, легке слово. Да. Ну, я ж матюкатися не буду, ми ж з тобою не матюкаємося на відео.
Ці тварі прокляті, бляха, ото як вони на світ появилися ще от тоді, як вони розказують от їх болотах своїх.
Да.
Їх як там прокляли жаби, так вони й живуть проклятими, блядь.
Ну, от, понімаєте, от даже там люди всякі, оці експерти кажуть, ну, от який смисл, ну, взагалі, звісно, що сенсу ніякого в цій війні зовсім немає і не було взагалі. Ну, от дивіться, випустять тридцять ракет. Їх все одно всі позбивають. Ну, в нас що тут? Петріоти, може, закончились? Ні. Просто терор. В тупу, просто в тупу. Ну, настільки ще й безмозглі, крім того, що кляті, та ще й безмозглі. Ну, зовсім без ізвілін. Зовсім без ізвілін в голові. Так що, звісно, що після цього всього знов ти понімаєш, що війна, знаєте, може, там забуваєш за пару днів, а потім ти знов згадуєш, що зайчики війна. Тож по можливості, в кого є можливість, допомагайте, в кого нема можливості допомагати, то підтримуйте одне одного добрим словом і ділом. Не гризіться між собою, не нападайте одне на одного. Бо якщо я бачу, якщо українці між собою щось там починається, їм щось робитися, зайчики, не забувайте, що зараз у нас війна, і ми одне одному не вороги з вами. Я маю на увазі українців і ті країни, які нас підтримують. Між собою не гризіться. От і все. Ой, як ловкенько, сонечко, подивіться, яка гарна погода. Я дивлюсь, тако трошки вже на деревах листочки повилазили. Чистота, красота, все прибрано. Дивіться, жодного ніякого мусора немає. Я дивлюсь, що в нас на районі дуже чисто. У нас взагалі гарний чистий район. Ще якби влада гроші туди, куди треба, оприділяла. Так, ціни на бензин в Києві. А, вже воно розлив. Ну, ви побачили, там буквально секунду видно було.
Ціни на бензин в Києві ви побачили. Так, зараз буду давати Сергію карточку. А в тебе ота карточка з цієї заправки. Ось цю.
Ну, десь тут.
Ось цю вона, на.
Так, а які його заправлять обично?
Заправляй хороший.
Які є, ти знаєш?
Сьогодні зранку ще я чула скрізь сон, що дзвонила Свєта, прям в сім ранку. Сергій каже, позвониш пізніше, бо тут на зйомки, а тут знов не висплю, <laughs> знаєте. Свєта завжди переживає. То, Світочка, якщо будеш дивитися, ми живі, здорові, з нами все добре. Питали мене дівчата часто ще за оцю мою помаду. Top Face нуль нуль п'ять з магазину Onyx Beauty. Якщо не забуду, то покажу вам. То вам, зайчики, покажу. Ви зрозуміли, оце одна з моїх улюблених, і вона кремова, вона не матова, бо матові трохи губи сушать. І в мене тут є ще олівець, кому цікаво. Ну і звісно, що я ж напудрена, намазана всім підряд, бо на зйомки ж сьогодні ходили. Я при параді сьогодні, <laughs> при макіяжі. Да, і от ще часто питають, коли ми будемо там їхати в село. А, дівчата часто там кадри села. Друзі, ми в село їздимо ну, буквально два-три рази в рік. То що нам, ну, смисл їхати в село. Понятно, що як бахкало, то ми тікали, Свєта нас прийняла, бо це наша сім'я, ми до неї поїхали. Але отак, роз-, раді розвлічення, ну, ми ж в село не їздимо. Ви навіть от посчитайте, нам поїхати в село треба заправити це тільки на бензин, бак, туди й назад. Бак шістдесят літрів. Бензин зараз шістдесят гривень літра. Посчитайте, будь ласка, скільки тільки грошей потрібно на бензин. Будь ласка, посчитайте, друзі. Плюс тиждень ми сидимо в селі. Тиждень, виходить, що я не працюю, не шию нічого, не продаю, грубо кажучи, да? І теж це втрата, скажімо так, якихось коштів. Понятно, я їду туди ні раді грошей, ні раді того, щоб це, ну просто елементарно считайте математику, що будь-яка поїздка в село – це все рівно витрати. І витрати, ну, чималі. Тому ми, якщо їдемо, то це або на свята, і, звісно, щоб там, ну, тиждень хоча б, ну, по мінімуму, тому що дорога далека. Це для тих, хто от кожного, під кожним відео мене запитує, коли ж ми поїдемо в село. Друзі, поїздки будь-які зараз, це, ну, це нормальна копійочка влітає. Плюс, коли ми їдемо в село, ми ж не їдемо з пустими руками. Треба щось купити, треба туди-сюди. <laughs> Тобто, щоб поїхати в село, мені спочатку треба заробити ці гроші, щоб їх потім витратити. Ви зрозуміли. От. Ну, це для тих, хто взагалі не понімає, да? Що вони ж мені з неба не падають, треба ці всі гроші заробляти. Тож таке, зайчики. Тут он як гарно. Бачите, як у нас тут озеро. Оце ось тут. Коло озера там кафе з тої сторони. Я дивлюсь, що й на заправочці зробили кафе.
Так що так? Такі справуньки. Ну що, зараз ще ми заправимося і по кругу тоді заїдемо ще, мабуть, що на Здолбунівську в Новус. Бо я кожен раз кажу, а може в Ашан? А Сергій каже, Ашан досі працює в Росії. Ми не будемо заїжджати в Ашан. Все, кажу, добре, працює в Росії, значить ми не будемо там нічого купляти. Ну що ж робити? Отак, зайчики. Отталкуємося від тих реалій, які у нас на сьогоднішній день. Ви зрозуміли. Чекай, хочу показати, що я взяла.
Тобі той батон нормальний?
Нормальний. Бо я ж їм батон, дивіться. Ніколи <laughs> не собирала лего, а то ми купили один тракторець. Дивіться, яке лего, квіточки. Яке гарне. Там ще було, але не знаю, яка ціна, то взяла це. п'ятсот гривень коштує. Сергій каже, <laughs> тележка ж котиться, воно ж тут. Кажу, страшні наші покупочки. Зайчики, оце, щоб ви понімали, оце, за оце потратили дві тисячі гривень. Звісно, що кожен день ми таке там не купуємо. Я взяла два горшка, бо треба квітки пересадити. Лего, це теж, ну, ігрушка. Ну, але ж таке гарне захотілось.
Два, два горшка ігрушка, ось тобі тисяча гривень.
Мо... Ні, та горшки по вісімдесят оці.
Ось.
Ну вони ж без дренажа, без нічого, треба якісь камінчики на низ класти. Ну, або щось покласти туди. Та ще ні язики їм нормально буде попересаджу. І таке, нічого не купили. Вообще, ну, ціни. А, мене дуже прям <laughs> шокують ціни, до речі. Прям сильно. Прям сильно мене шокують ціни. Ти ж кожного разу заходиш і от пачка салфеток, ну це знаєте, що витягувати. Я дивлюсь, вже по шістдесят гривень. Хоча на прошлій, на прошлому тижні було сорок. І ти так дивишся, думаєш, хай Бог милує. От, зайчики, так що та й таке. Сергій пішов з ключами, залишив мене під машиною. <laughs> Буду на цьому з вами прощатись. Тут, до речі, є юск, але ми вже так втомились. Хотіла ще зайти, подивитися, що там є в тому юску. Хоча вже всього, денег нет. Треба далі щось робити, знаєте, щось заробляти. Вже все, гроші потратив. Ну, якусь там фігню подивитися в юску, може щось треба. Але для того ми, зайчики, живемо, щоб, знаєте, щось заробив, щось купив, порадувався, да і все. Тож з цього складається наше життя. На цьому все. Бажаю вам всім гарного настрою, всім пока!